Доброго дня, глядачі каналу Гриби Карпат. Продовжуємо наші походи по білі грибочки. Переважно білі. Як не буде білих, будуть якісь їстивні гриби. Значить, сьогодні є середа. Середа, число не знаю. Місяць липень точно. От, низини Карпат. І сьогодні ми знову надіємося щось знайти позитивного. Щось знайти позитивного в низинах Карпат. 8 годин 30 хвилин. І так, поки що навіть сіріжок нема. Ну, не знати, як нині пройде грибарство. Щось зайшов невесело. Добре, щось цікаве, то будемо на зв'язку. І так я змушений був переїхати на іншу ділянку лісу, так як на попередній не було ні білого, ні сироїжок, ні лисичок. Посуха була, земля суха і там нічого не проросло. А тут я зайшов на іншій ділянці до лісу і отакий білячок молоденький виріс. О, це вже успіх. І це вже настрій піднімається. Ось також білі непогані. Із серії молодих. Ось один. А ось тут уже більший. Ох ти! Годі вирвати його. Порядний білий. А, тут ще третій. Ось він. І тут ще маленький є. Ось третій.
Ось у нас ще один білячок виріс. Ось він тут сховався. Так. Такі во. Гарньоні. А там ще щось чи то білий, чи то ні. Щось якийсь горбик. О, то то білий. І то який гарний. Ось він. Білячок. Він на мене чекав. А там це вроді не білий, ні. І так, два білячка гарних. Я так дивлюся по сторонах, там дивлюся, там дивлюся. І такі грибки я зразу не побачив. Як то так? Буває по-всякому. Ось такий во білячок. А тут який гарний. О. Як його не взяти? О. Це ще невеличкий виріс. О, клас. Ну, а тут найстаршіший. Ні, я ще тут молодого одного побачив. От. Ще один молоденький. О! Отакий. А тут найстаршіший виріс. Ось він який. Білячок, білячок. Варта уваги. О! Класний. Який класний. Ось тако. 6 і там 2. 8 штук на одному. О, ще один є. 9 штук на одному місці.
От ще один білячок. Клас. О, ще один. Ось тут во. Під листком. О. 10 штук на одному місці. Вже можна їхати й додому. 10 штук — це вже результат. Так. Можна ще подивитися. Сонце разить в очі. Не дуже добре видно. Це у нас напівсухий і також білий. Правда, напівсухий, нема вологості. Нема вологості. Все одно до купки. Ось ще одного знайшов. Це у нас вже 11-й. З серії правильних. Ось така купочка на одному місці. Робимо з ними порядок. Я думав, сироїжка, а то білий. А тут от ще один білий. А, то ще два. А тут що? Ні, то мухомор. Мухомор хай собі росте. А що у нас там? І тут білячок невеличкий. О. Отако. Так дивлюся, а то така казка. О, так приємно їх бачити. Один.
Ось там ще два, які красені. Три навіть. Берем. О, які правильні грибочки. От ні, то він такий лежачий. Лежачий. От. І цього до них. О. Ось такі вони. Білячки. І як такими грибочками не милуватися? Як вони такі правильні. Поки що бачу 4. Поки що бачу 4. Беремо ось один. От. Навіть мишки їх не трогали. Ох, то і глибоко. Ось. Другий. Ось у нас третій. О. От. Четвертий. І ось п'ятий. А тут трошки вони попробували. То як розпробують, то можуть і з'їсти. Ось такі 3-5. Ось іще білячки. Ну що тут є? Тут є маленькі, ми їх лишаємо. А тут є більший, ми його забираємо. І там росте грибок на мат. Ну, невеличкий. Ось такий. Ще червонячок такий нам зустрівся. Це вже другий червонячок.
Ще білячки виросли. От. Але вони досить маленькі. Там є. Там більший. Так, цих ми будемо накривати. Хай собі ростуть. О. Так. І тут накриємо. І тут накриємо. О. От тут бачу білий. Цього ми візьмемо. О. Так. Ось тут накриємо. О. Цього ми візьмемо, щоб не потоптати. Так. А тут ми що бачимо? А, ще білого бачимо. Цього ми візьмемо. А цього ми накриємо. Хай собі росте. Або я знайду, або хтось знайде. Так. Поки що більше не бачу. Ось які ще білячки виросли. Молоденькі. Ось один. І ось тут два. О. О. Ось такі о. Ще знаходяться невеличкі. О. Такі о.
Казка не закінчується. От. От у нас іще білячки. І тут, і тут, і тут. Так. Де ми будемо їх складати? І тут. Ось тут. Так. Тут ми, мабуть, накриємо. Цього можна взяти. Ось там ще маленькі є. Накрива. Ух ти. Тут відкрив. О. Це ще не завершення. Так. Продовжуємо. Продовжуємо, щоб не потоптати. О. Ось тут. Ось тут. Так, продовжуємо. Так. Цих накриваємо. Хай собі плодяться. А тут яка парочка. Яка тут парочка виросла. О, трійня. Трійня. А, краса. Тут ще один. От. Так, ух ти. Глибоко як. Не хочете. Отако. Ось тако. Ось тако. Ось так. Так. Накриваємо. І ще тут один. 5 штук. 5 штук тут.
Ну і тут 3, 7 штук. Непогано. І як пройти мимо таких грибочків? О, казка. Так, тут десь менший був. Ось він. Ой, о. Він вже м'який. Його вже з ним зробили порядок. Хробачки. Так. Тут теж сховався під листям. О. Також гарний грибочок. Бачу, там ще один є. Бачу, ще один є. Ось тут. Краса. Ось вони. Грибочки. А це у нас червонячки. От один, другий, третій, четвертий. Чотири штучки. А це у нас білячки. Ось. Один. Ось другий. Так. І ось там. О. Третій. Ось у нас білячок. На шапці ще два. І збоку один. О. Завершуємо нашу поїздку. Поїздка Будемо казати, вдруге. Перша ділянка порожня була. Навіть на сироїжки, на лисички, не говорячи вже про білі. Друга ділянка вдала. Значить, грибочки білі є. Знайшов щось 6 червоняків чи 5. 6 вроді. 6, а решта білячки. І білячки досить непогані. От показую результат. От такий результат білих грибів і червонячків. 6 штук. От, результат, я рахую, непоганий. За 3 години. 3 години ми затратили на збирання білячків. Ну, а вам бажаю не відставати. Не відставати і назбирати значно більше, як я назбирав. В народі зараз говорять, що я як той проповідник, одне й те саме торочу кожного разу. То вони виключають звук, як починається фільм, і включають звук, як завершується. Вже дивляться без звуку. Може і так. Може і так. Я з ними згідний. То як та реклама. Бо вже хто знає, зустрічає мене, то вже говорить моїми словами. Ну, ви вже знаєте, що я вам бажаю. Говорити я не буду. А бажаю вам здоров'я і мирного неба. І кращих результатів, як у мене. Всього доброго, до наступної зустрічі.